Доброго вечора. Після геостратегічної катастрофи на Алясці, яку вже, напевно, можна доволі ствердно охарактеризовувати як Мюнхен тисяча дев'ятсот тридцять вісім сучасності, а можливо, не хотілося в це вірити і прогнозувати, що Аляска дві тисячі двадцять двадцять п'ять незабаром може стати гірше, ніж Мюнхен тридцять вісім. І після стратегічних перемовин вісі зла у Китаї, а особливо між її очільниками Сі та Путіним безпосередньо у Пекіні, було очевидно, що надалі повинні слідувати стратегічні провали, катастрофи та невдачі. В першу чергу, звичайно, з боку Сполучених Штатів Америки на чолі з сорок сьомим президентом США Трампом. Вже більше аніж вісім місяців я попереджав, що насувається найбільша небезпека в сучасній геостратегічній політиці, а саме доля договору про стратегічні ядерні озброєння, так званий договір Старт два або Новий старт, дія якого збігає кінця в лютому дві тисячі двадцять шостого року. І, звичайно, жодних шансів на те, аби підготувати новий договір, не існує. Про це і не може бути мови. І, напевно, головне для Кремля. Те, що було підписано у дві тисячі десятому році Обамою та Медведєвим в чеській столиці Празі, надавало переваги виключно Російській Федерації. Це повністю вкладалось в політику Обами, Клінтон, Байдена, політику перезавантаження. Гадаю, що небагато з вас забули про це. Просто я нагадую.
Де знаходиться коріння сучасного геостратегічного силового зіткнення? Звичайно, вони переносять нас в Бухарест дві тисячі восьмого року і, звичайно, в Прагу навесні дві тисячі десятого року. Потім в дві тисячі двадцятому році лише Байден зайшов після перемоги в лапках, перемоги в лапках на президентських виборах в овальний кабінет, прийнявши присягу сорок шостого президента США двадцятого лютого дві тисячі двадцять першого року, буквально за декілька днів до терміну кінця дії договору СТАРТ два, він миттєво за пропозицією Блінкена і Саллівана продовжив дію договору СТАРТ два, знову надавши Кремлю небачені переваги. В тому числі продовження договору про стратегічні озброєння також, поза сумнівом, підкреслюю, поза сумнівом, вплинуло на рішення Путіна розпочати широкомасштабну агресію проти України. Вони проектували цей договір як на набагато років вперед, так і на не більш широкі геостратегічні рамки або координати, якими не керувалась адміністрація Байдена. Я пам'ятаю, як розчаровані високопосадовці, які радили Трампу в сфері національної безпеки і оборони, які буквально лише декілька днів, як покинули найвищі кабінети влади в Вашингтоні, після того, що зробив Байден, були надзвичайно розчаровані. І вони казали, продовженням цього договору Байден надав величезні стратегічні переваги Росії і не тільки Росії. Так воно і трапилось.
Про западню, яку, на яку чекав Трамп щодо долі Старт два, я казав неодноразово і попереджав, що може трапитись, напевно, найгірше. А найгірше було в тому, якщо Білий дім за керівництва Трампа зробить майже те ж саме, що зробив сплячий Джо, буквально увійшовши до Овального кабінету в лютому дві тисячі двадцять першого року. Кремль та Путін знущаються. Вчора ввечері, двадцять другого вересня цього року, Путін особисто зробив заяву стратегічного рівня, що його уряд готовий на рік продовжити дію договору Старт два. Беручи до уваги те, що текст того договору, який був підписаний у дві тисячі десятому році, а потім продовжувався, не передбачає іншого продовження. Тобто треба готувати абсолютно новий договір. А Путін вчора запропонував лише дати рік. Рік на те, щоби неформально Сполучені Штати Америки і Росія притримувались умов, які виписані в договорі, який був підписаний дві тисячі десятого року і продовжений у дві тисячі двадцять першому році. Неформально, я підкреслюю, і миттєво кремлівський диктатор надав багато передумов для того, аби він з своїм урядом пішов би на такий крок. Западня для Трампа розставлена вкрай і вкрай вміло. Я переконаний, не міг Путін пропонувати речі такого геостратегічного характеру без того, якщо б вони б не були погоджені з китайським диктатором Сі. Знову ж таки повторюю, Трамп і перед час своєї другої передвиборчої кампанії, і вже після того, як він знову увійшов до Білого дому, неодноразово казав, що він своїм урядом готовий розглядати пропозиції щодо ядерного стратегічного озброєння. Але за умови, якщо формат учасників буде розширений і до нього буде включений комуністичний Китай. Сі та його найвищі очільники багато і багато разів просто відкидали миттєво ці пропозиції Трампа, керуючись тим, що неможливо порівняти ядерний потенціал Росії, Сполучених Штатів Америки з китайським ядерним потенціалом. Формально Сі правий, але відкидаючи пропозиції приєднатись до головних ядерних гравців сучасного світу, Сі буквально відверто натякав, що до тих пір, поки Китай не наблизиться до того рівня, яким, якими володіють Росія та Сполучені Штати Америки, жодних пропозицій до Пекіну не повинна бути надіслана. Крапка. А Трамп продовжував свої абсолютно безглузді пропозиції щодо залучення комуністичного Китаю. А западня, вона вже була близька до того, аби закритись. Вчора ввечері Путін зробив вирішальний крок. Ситуація може розвиватись наступним чином. І в тому, і в іншому випадку, на жаль, переможцем вийде Кремль. У випадку, якщо Трамп та його люди не підуть на пропозицію Кремля, тоді, звичайно, договор, договір СТАРТ два припинить своє існування, і Росія отримує свободу рук. Маючи на увазі що вирішальною перевагою в нинішньому геостратегічному зіткненні є її ядерний стратегічний потенціал, беручи до уваги те, що конвенційні сили оборони та атаки, якими володіють західні країни, набагато перевищують ті, якими володіє Кремль на європейському театрі дій. І саме тому, коли Кремль має в своїх руках перевагу в ядерному стримуванні атак, а також в потенційних ядерних атаках, і надає Путіну козирну карту для того, щоб маніпулювати Білим домом, залякуючи Білий дім тим, що є за пропозицією Кремля лише один рік для того, щоб тим чи іншим чином вирішити це надзвичайно складне питання. І більше, звичайно, Кремль схиляється до того, що Трамп висуне такі умови, які будуть неприйнятні для Кремля та Путіна в тому числі. Повторюю, часу чекати відповіді від Трампа дуже і дуже обмаль, буквально два-три тижні. І другий варіант, який також, на жаль, буде на користь Кремля. Якщо Трамп погодиться на продовження умов старт два лише на рік, знову ж таки, перевага буде на боці Кремля, тому що контроль над виконанням умов цього договору знову буде абсолютно мінімальний, якщо не нульовий, а також, знову ж таки, Путін та його опричники будуть використовувати це виключно у своїх стратегічних цілях, знову ж таки маніпулюючи Трампом на його страхах. Та ситуація виглядає набагато і набагато складнішою і серйознішою. Недарма Путін заявив про свої наміри та наміри Кремля щодо цього договору саме зараз, коли були використані вельми і вельми серйозні чинники дестабілізації Східної Європи. А також уже, як я і попереджав, що силові дії не зупиняться на Східній Європі. А також вони вийдуть на Скандинавію і далі на південь до Румунії і Болгарії. Так воно і трапилось. Те, що відбулось в повітряних просторах над аеропортами столиць Данії і Норвегії, абсолютне підтвердження того, що я казав. Гра, яку веде Кремль вкрай і вкрай широка. І на тому Заході, яку фактично вже не існує, не кажучи про НАТО, яке померло, у мене вже майже точне передчуття, що вони не розуміють того, що відбувається. Знову ж таки повторюю, наказ від Сі був абсолютно однозначний – виходити за межі України, виходити максимально далі на захід, для того, щоб якомога сильніше відволікти увагу Сполучених Штатів Америки від Тихоокеанського регіону. Вчорашню заяву щодо договору про стратегічне ядерне озброєння Путін чітко і недвозначно виконує наказ керівника сучасної вісі зла, комуністичного китайського диктатора Сі. Ситуація вкрай і вкрай загрозлива. Коли Трамп, якщо він погодиться і зробить чергову фатальну помилку, можна чекати, надалі будуть виставлені додаткові умови з боку Кремля. А саме щодо фактичного, фактичної відмови з боку Сполучених Штатів Америки захисту майже цілого півден, я вибачаюсь, східного флангу НАТО, який наразі зараз простягається від Осло до Софії. Сумнівів у мене в цьому фактично немає. І що тоді буде робити той, хто знаходиться в овальному кабінеті Білого дому? А беручи до уваги те, що декілька днів тому вже з'явилась, але поки що не підтверджена інформація, що за наказом вищого керівництва Департаменту війни, як Трамп своїм указом перейменував Департамент оборони Сполучених Штатів Америки, вже готові накази на зменшення безпекової та оборонної допомоги США, правильно, саме Балтійським державам. Ось чому саме сьогодні міністр оборони Естонії заявив, що ми готові розглядати розміщення британських літаків еф тридцять п'ять, хоча це американські літаки, які можуть нести тактичну ядерну зброю. Майже миттєво з Міністерства оборони Британії надійшли відповіді, які і повинні були надійти, що такі пропозиції є деструктивними. Крапка. Знову ж таки, я побоююсь, що доля прибалтійських держав була вже вирішена. Недарма Путін сказав, що натякнув, і буквально в ультимативній формі натякнув, що часу для Трампа відповіді досить і досить мало. Все сходиться. І той рік, який, можливо, буде наданий, він буде використаний Кремлем відповідно. Знову ж таки, я казав, що проєктувати на терміни більше аніж півроку і величезним ризиком, величезним ризиком на рік – це вкрай і вкрай невдячна справа. Знову ж таки, я казав, що в Пекіні Сі з Путіним проектували свої дії не більше, аніж на рік.
Можлива пропозиція Путіна щодо продовження договору СТАРТ два лише на рік і збігається з моїми оцінками та прогнозом. Я гадаю, що я не помиляюсь. Що ж там робити Україні? З одного боку, не мов би ми не є гравці в цій ядерній грі між Вашингтоном, Москвою і в затінках Пекіну. Не мов би. Але якщо Естонія благає про розміщення ядерних сил тактичних на своїй території, то просто сміхотворно для офіційного Києва не просити буквально в ультимативній формі зробити те ж саме. Це може стати як передумовою для початку формування нової геостратегічної силової структури в Європі, архітектури в Європі. Хоча, скоріш за все, я повторюю, я передчуваю, що після того, як рухнуло все, ніякої нової геостратегічної архітектури в Європі не виникне на протязі як мінімум декількох, як мінімум п'яти, а можливо і більше років. Але вести мову про те, що ядерна зброя повинна бути, в тому числі ядерна зброя стратегічного характеру на території України, це вже абсолютний факт. Але не тіште себе ілюзіями, що Зеленський своїми людьми буде піднімати ці питання навіть сьогодні, під час перемовин з сорок сьомим президентом Сполучених Штатів Америки, який був знищений на його рідній землі Путіним на Алясці. Я вам щиро дякую за вашу увагу. Я прошу підписатись на мій канал. Я казав, що ми будемо жити в абсолютно нових геостратегічних умовах. Так воно і трапилось. Звикати до цього вкрай і вкрай важко, якщо можливо. Можливо. Дякую вам всім за вашу увагу. Всього найкращого. До побачення і до нової зустрічі.